Піврічна епопея нарешті завершилась. Івано-Франківськ має новий виконком. Його депутати затвердили на сьогоднішній сесії. За словами мера, який вніс дане питання до порядку денного, в цій довгій історії варто поставити крапку. Тож на розгляд обранців виніс кандидатури шістнадцяти осіб. В підсумку на місце заступника міського голови з комунальних питань Миколи Саєвича затверджено директора теплокомуненерго Руслана Гайду. Економічним сектором міста замість Любомира Слободяна керуватиме Руслан Панасюк, який досі був директором Центру надання адмінпослуг. Зіновій Фітель, Михайло Верес та Андрій Лис залишаються на своїх посадах. Та не всі присутні голосували за оновлений виконавчий орган. До прикладу, Сергій Борзов звинуватив мера у кулуарному формуванні його складу.
Утримався. І міський голова тоді пообіцяв, що наступний раз, коли на сесію буде вноситися новий склад виконавчого комітету, він зустрінеться з депутатським корпусом, зустрінеться з фракціями, запропонує відкрито цих людей, ми обговоримо ці кандидатури і тоді на сесії проголосуємо за чи проти, чи утримаємось. На жаль, такого не відбулося. Ви бачите сьогодні, що міський голова насправді не зміг чітко дати відповідь, він плутався в своїх е, поясненнях. Один раз він сказав, що не знав, коли фракція, а потім він сказав, що він визначився буквально п'ять хвилин тому, тому що рішення не готово. Я розумію, що ця домовленість відбулася десь кулуарно.
А новими представниками ем ве ка на громадських засадах стали Вадим Войтик, Олег Загурський, Іван Криховецький, Ярослав Зуб'як та Любомир Богославець і Сергій Федорців. У залі засідань їм побажали плідної роботи.
Дякую за конструктивність. Я хочу побажати, тут більшість членів виконкому, вони і працювали в попередньому складі, але є нові члени виконкому, тому я хотів би побажати конструктивної, плідної роботи, креативності і здорової такої позиції, яка була б направлена виключно на інтереси громади.
У спроможність нового виконкому вирішувати актуальні проблеми міста вірять і ударівці. До речі, до цього органу вперше включили і їхнього представника. Загалом, каже лідер ударівців Юрій Соловей, формат щойно затвердженого ем ве ка не дає відчутної переваги ані меру, ані депутатам. Тож інструментом чиєїсь маніпуляції, прогнозує депутат, новий виконком точно не буде.
Діючий виконавчий комітет сьогодні сформований наступним чином. Шість людей – це люди, які представлені, по суті, за пропозицією міського голови, шість людей за пропозицією фракції «Свобода» і по одному представнику від інших фракцій, які присутні в міській раді. Це фракція «Батьківщини», Фронту змін, Нашої України і «Удару». От, тобто сьогодні сказати, що хтось буде мати більшість, я думаю, що такої більшості немає, і це дуже добре. Я хочу сказати, що це дуже добре, коли є, знаєте, такі стримуючі фактори і коли є противаги. І це є якраз в діючому складі виконавчого комітету. Я думаю, що рішення вже не будуть носити характер виключно замовних.
Депутати запевнили, що, як і раніше, пильно стежитимуть за роботою виконкому. Зокрема, мають намір заслухати результати роботи вже через півроку. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.